Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Ukrinform. Сьогодні вже триває 576-й день від початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру сил Півдня України. Пані Наталю, ми вас вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, вчора у нас був брифінг саме з представником Херсонської ОВА, і він нам повідомив про те, що на Херсонщині обстріли посилились майже вдвічі, що постійно піддаються ці території обстрілам росіян, і постійно багато і травмованих, і, на жаль, загиблих. Тож яка ситуація зараз на півдні нашої країни?
Так, дійсно, ворог активізував свої удари по населених пунктах прибережних по правому берегу. Це Бериславський, Херсонський район, і активізував, зокрема, використання авіації. За минулу бойову добу скинуто 14 керованих авіаційних бомб еквівалентом 500 кілограмів тротиловим. І це говорить про те, що ворог використовує тактику випаленої землі, намагаючись таким чином зупинити сили оборони. Тобто, не маючи розуміння, звідки очікувати просування, вони намагаються нищити все, зокрема атакуючи цивільну інфраструктуру, сільськогосподарську, соціальну, промислову, все те, що може бути знищено таким великим потужним снарядом. Зокрема, і приватні будинки, понад 20 будинків вчора було знищено під час таких авіаційних ударів. І, крім того, посилений режим артилерійських обстрілів на Херсонщині призвели до того, що за вчорашню добу 7 осіб загинуло і 12 поранених. Це говорить про те, що активізується терористична компонента ворожа з акцентом на цивільне населення, для того, щоб вносити внутрішній розлад і імітувати нездатність сил оборони захистити цивільне населення.
Пані Наталю, сьогодні рашистські паблики пишуть про те, що вагнерівці прибули на окуповану частину Херсонщини. Чи спостерігаєте ви і чи можемо ми говорити про те, що дійсно якесь посилення цієї території відбулося з боку окупантів?
В умовах гібридної війни, скоріш за все, вони намагаються в такий спосіб підняти бойовий дух свого окупаційного війська, тому що дійсно потребують там додаткових резервів, але насправді ми фіксуємо прибуття Росгвардії і кадирівців, і це відбулося ще кілька тижнів тому, для стримування дезертирських настроїв в самих окупаційних військах, тому що від того наслідку бойових подій, які вони можуть спостерігати на Запорізькому напрямку, від потужної контрбатарейної боротьби, жертвами якої вони стають на Херсонському напрямку, вони фіксують у себе посилений такий рух дезертирського напрямку. Тому місцеві підрозділи, які вже більш-менш зорієнтувалися по Херсонщині, вишукують способи, як перейти в вигляд цивільних, тобто знов почались факти виявлення окупантів, які перевдягаються в цивільне і намагаються загубитися серед цивільного населення, підлаштуватися під так звані евакуаційні автобуси для того, щоб виїхати з цієї території. Тому станом на зараз прибуття вагнерівських підрозділів ми не фіксуємо.
Пані Наталю, вчора Генштаб повідомляв про те, що окупанти вимушені відступати на Мелітопольському напрямку. Сьогодні аналітики повідомляють про те, що українська бронетехніка просунулась за так звану лінію Суровікіна і кажуть про те, що зафіксували, що бронемашини українських сил вже знаходяться поза цими зубами дракона. Чи якщо ми можемо про це говорити, чи є у вас якісь новини з цього напряму?
Ну, я хочу всім нагадати про інформаційну гігієну і про те, що коментувати просування сил оборони мають право тільки самі сили оборони. А за розповсюдження інформації про рух військових підрозділів, в тому числі несанкціоноване розповсюдження такої інформації, в тому числі передбачена кримінальна відповідальність, тому не треба шкодити бойовій роботі, треба набратися терпіння і дочекатися офіційного повідомлення відповідних сил оборони, які працюють за конкретним напрямком. А Попереджати ворога про те, де можна зустріти сили оборони, ну, в умовах війни це не дуже розумний крок, скажімо так. Тому хочу звернутися до всіх аналітиків і експертів, які хочуть допомогти силам оборони, звертатися безпосередньо до відповідних підрозділів для того, щоб уточнити, як саме їм треба допомогти, а не такими інформаційними повідомленнями. Те, що стосується бойової роботи, мають коментувати ті, хто до неї дотичний.
Дякую вам, пані Наталю. Щодо Криму і Севастополю, останнім часом ми бачимо, що там бавовна відбувається майже щодня. Зранку ми знову бачимо, що в Севастополі, скажімо так, неспокійно, Кримський міст знову перекритий. То що нам відомо, що там відбувається на цей час?
Нам відомо, що там відбуваються певні події, але знов-таки звертаюсь до всіх, хто з таким ентузіазмом підтримує гарні новини з цієї території. Треба усвідомлювати, що ворог довготривалий час розгортав багато пунктів базування по Кримському півострову. І тому у сил оборони для того, щоб знищити всі потужності ворога на цій території, роботи ще багато. Таких точок на мапі Криму ще багато, і працювати нам по них ще буде довго. Треба знов-таки мати терпіння і розуміти, що ми ніколи не тримаємо позитивні новини, коли вони є. Ми обов'язково витримуємо їх як гарний і правильний напій для того, щоб потім їми смакувати. Далі продовжуємо працювати, сезон бавовни триває, буде ще багато чого інформативного і цікавого. На даному етапі якраз те дозування інформації, яке доступне загальному простору, і є найкраще.
Пані Наталю, давайте поговоримо про ситуацію у Чорному морі. Тож, що відбувається там з російськими кораблями і щодо острову Зміїний, яка ситуація там?
Ситуація залишається досить напруженою, тому що ворог, розуміючи, що в Чорному морі і пунктах базування йому вже не зовсім спокійно, використовуючи ту аналітику, яка вже свідчить про результативну роботу сил оборони на різних відстанях, вони намагаються переховуватись за цивільним судноплавством, тобто створивши той самий район огляду в районі неподалік Керченської протоки, накопичують там цивільні судна, за якими в принципі і переховуються. Район, який умовно можна окреслити як східне узбережжя Криму і в напрямку Новоросійську, вони поки що вважають для себе більш-менш безпековим, хоча приклад Оленігорського горняка досить красномовний і абсолютно полагатися на це не можна. Що стосується напрямку острова Зміїний, там ворог намагається демонструвати своє панування шляхом використання тактичної авіації зі скиданням керованих авіабомб.
Тримаючи літаки на відстані, яка недосяжна для протиповітряної оборони, вони намагаються шкодити цивільному судноплавству, скидаючи там керовані авіабомби. Нагадаю, що багато районів навколо острова, в тому числі, можуть бути заміновані морськими мінами, і перебування там керованих авіабомб може спричинити додаткову детонацію. А те, що сили оборони намагаються розгорнути і забезпечити функціонування гуманітарного морського транспортного коридору, не дає ворогу спокою. Тим не менш, очевидним є те, що нам довіряє світова спільнота, вірячи в сили оборони України, користуються судноплавці цим гуманітарним коридором.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо ви маєте питання, прошу мікрофон. У нас немає питань у студії, тому я хочу подякувати вам за це включення і нагадаю нашим колегам, що з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. Дякую вам, пані Наталію. Ми продовжуємо працювати разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, перебувайте з нами і слава Україні!